Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на автомобіль Ford fiesta ем ка сім один і шість EcoBoost ес те сто вісімдесят з дві тисячі тринадцятого року. Комплект чотири шланга. Передні шланги на кузові йде фітінг з внутрішньою різьбою ем десять крок один, до супорта банджо під болт ем десять. Задній шланг до супорта наружна різьба ем десять крок один і на кузов внутрішня різьба ем десять крок один. На всіх шлангах і на передніх, і на задніх є локатори для фіксації шланга до кузова автомобіля. Е, потрібні на цей комплект два болти та шайби. Можна оставити рідні, можна придбати, вони в комплекті не йдуть, але можна придбати окремо. Болти з нержавійки, шайби мідні. Е, цей комплект в помаранчевому кольорі під колір автомобіля та колір супортів. Є в наявності будь-які кольори, будь-які комплекти, як на стандартні автомобілі, так і комплекти під замовлення. Так що звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, звертайтесь до нас у повідомленнях, телефонуйте. Всім дякую за перегляд.